Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про ловлю білого амура на поплавочну вудку, наживки та вибір місця для лову амура. Так що буде цікаво, не забувайте підписуватися на наш канал та ставити лайк до цього відео. Поїхали! Якщо для білого амура використовувати звичайну поплавочну вудку, то рибалка може бути результативнішою, ніж при використанні інших снастей, наприклад, донних. Як не дивно, але білий амур воліє ловитися на поплавок. Але рибалки народ впертий і намагається більше використовувати донні вудки, так як такий вид риболовлі має свої плюси. Такий спосіб лову риби не вимагає постійного контролю снасті. Закинув і чекай покльовки. Найголовніше, щоб у руках не треба нічого тримати. Частина рибалок віддають даний консерватизм і продовжують ловити рибу класичним способом за допомогою поплавочної вудки. Їм цікаво тримати в руках вудку і постійно стежити за поплавком. Це ж і відноситься і до білого амура, якого ловлять звичайною поплавочною вудочкою не менш результативніші, ніж з другими снастями. Саме головне – визначитися з уловистим місцем, для чого потрібно знати перелік поведінки цієї риби. Оскільки білий амур може знаходитися в будь-якому місці акваторії водойми, то потрібно навчитися визначати місце знаходження білого амура. Дуже важливо знати, на що його ловити і коли. Прибувши на водойму, де водиться білий амур, слід знати підходяще місце для риболовлі. Якщо цього не зробити і почати ловити білу навмання, то рибалка виявиться марною тратою часу. Жоден досвідчений рибалка не почне ловити рибу, якщо не знатиметься з уловистим місцем. Але для початку необхідно знати, що активність білого амура, а також його міграція по водоймі дуже сильно залежить від погодних умов. Великий вплив надають перепади температури, що впливають на прогрів води у водоймі. Найменш пониження температури змушує цю рибу йти на глибину. Якщо температура підвищується, то його можна зустріти і на мілководді. Будь-який рибалка, який прибув на водойму, намагається знайти своє улюблене місце, де він нещодавно ловив білого амура. Але може так статися, що в цей раз кльову не буде, тому доведеться проаналізувати погодні умови і цілком можливо, що доведеться покинути насиджене місце в пошуках білого амура. Якщо температура води підвищилася, то краще його пошукати на дрібних ділянках водойми, а якщо вода стала холодніша, то слід шукати ями або інші поглиблення. На думку досвідчених рибалок, різниця в глибинах близько 50 см серйозно впливає на клювання білого амура. Якщо погода стабільна, температура води знаходиться в одному рівні, то білого амура слід шукати на кордоні чистої води і зарослей очерету, на флангах, а також в місцях різних перепадів глибин, у вікнах чистої води, оточення водної рослинності, на ділянках, де підтоплені кущі, у затоках, де є зарослі водної рослинності та очерету. При цьому слід пам'ятати, що правильний вибір місця це ще не гарантія гарного улову. Досвідчені рибалки знають, що без прикормки на водоймі робити нічого. Справа в тому, що білий амур знаходиться в постійному русі, що Щоб прогодуватися для результативної риболовлі білого амура, треба принади в одну точку лову і затримання його там як можна довше. Як правило, прикормки не шкодувати, і чим її більше, тим краще. Наявність прикормки дозволить зібрати в одній точці кілька особин, які зацікавлені об'єктом прожитку. Якщо ця риба знайде таке місце, то поки все не з'їсть, то там і лежить, вона не заспокоїться і не піде звідси. Вона захоче пропилососити все, що лежить на дні. Тому кількість прикормки грає серйозну роль в плані результативності. Мало того, прикормку доведеться постійно підсипати, щоб білий амур не міг далеко піти. Тому саме перспективне місце – це місце, де є підгодування в точці лову риби. Якщо й підгодоване місце не дає покльовок, значить потрібно перейти на більш глибоке або більш дрібні ділянки водойми. Оскільки білий амур вважається своєрідною рибою в плані харчування, то для його лову слід застосовувати нетрадиційні насадки у вигляді огірка, капусти, нитчастих водорослей, очерету і тому подібне. Деякі рибалки в прикормку додають різноманітні на кубики огірки. Прекрасно ловиться білий амур на очерет, а точніше на його молоді пагони. Незважаючи на це, риба звикла і до традиційних видів наживок, таких як хробак. Причому добре клює на хробак дрібних особин, а для більш великих екземплярів слід застосовувати такі насадки: пучок гнойного черв'яка, м'якуш білого або чорного хліба, горох, кукурудзи, бутерброд з тваринною рослинною насадкою, пінопластові кульки, манку, бойли, капусту і водорослі, пагони молодого очерету. Природно, що без прикормки навряд чи можна зловити білого амура, а якщо у водоймі водиться інша риба, то така як карась, то при використанні класичних наживок, такі як черв'як або манка, у лові більше буде карася. Це пов'язано з тим, що білий амур є обережною рибою і при найменш підозрі на небезпеку навряд чи візьме приманку. Якщо використовувати нетрадиційні приманки, такі як капуста, огірок або молоді пагони очерет, то спробувати таке ласощі може тільки білий амур. Щоб дізнатися його переваги, можна встановити кілька вудок з різними насадками, які можуть залучити білого амура. В такому разі можна розраховувати на впіймання білого амура, так як він живиться такими наживками. Але це зовсім не означає, що така удача буде чекати рибалку на будь-якій водоймі, де водиться ця риба. Для тих, кому не зрозуміло, принцип лову білого амура пропонується подивитися в інтернеті. Незалежно від того, яка риба є об'єктом риболовлі, процес риболовлі приносить масу задоволення. Це якраз той випадок, коли людина забуває про все, в тому числі і про щоденні психологічні навантаження. В сучасних мегаполісах людина постійно перебуває в негативний потік енергії. Для відновлення сил та енергії доводиться покидати великі міста на час вихідних днів, щоб відпочити. Риболовля – це найкращий спосіб зарядитися позитивною енергією на фоні позитивних емоцій, одержаних у процесі риболовлі. І в даному випадку неважливо, буде рибалка результативною чи ні. Головне, що рибалка дозволяє скинути тягар щоденної суєти. Ну а на цьому, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.